Багато хто думає, що сесія з психосоматики – це якась магічна пілюля. І от якщо ми говоримо в контексті надмірної ваги, здається, що після однієї сесії вага почне танути. Ні, вона не почне танути. Ми працюємо з вашою головою, з вашою психікою. Тому що та точка, в якій, умовно, ви до мене звертаєтеся, це та точка, в яку ви себе привели своїм способом життя. А ваш спосіб життя – це те, що було створено на базі ваших травм, історій, стратегій поведінкових, адаптаційних різних механізмів. І відповідно для того, щоб пішла вага, яка є наслідком вашого способу життя, необхідно попрацювати з причинами, які призвели до саме певного вибору способу життя, коли ми не займаємося спортом, коли ми за собою не слідкуємо, не вкладаємося в себе взагалі, в свій розвиток і так далі, харчуємося як попало. Тому необхідно працювати з цим. І коли ми з цим працюємо, ой, повірте, там стільки всього цікавого розкривається. І да, комусь достатньо двох консультацій для того, щоб почати діяти і змінювати своє життя. Да, ми з вами опрацюємо і поговоримо на тему того, як це можна змінити, які нові стратегії необхідно вбудовувати в своє життя. Але далі все залежить від вас, від того, як ви будете діяти, чи дійсно ви будете трансформовуватися. Тому, коли ми працюємо в консультаціях, ваше життя змінюється, і разом зі змінами вашого життя, ваших звичних стратегій поведінкових і всього іншого, змінюється і ваше харчування, знову ж таки, ставлення до себе, ви починаєте себе бачити зовсім іншою людиною, тою, якою ви є насправді, приймати себе починаєте такими, якими ви є. І, звісно, змінюється все, і починає танути вага, вона починає йти легко, тому що вона вам більше не потрібна, тому що ви можете себе захистити, ви розумієте, чому є певні історії в вашому житті, ви можете себе проявити вільно, та все, що захочете, ви можете, тому що ви це опрацювали. І все, і ви працюєте на довгострокову перспективу, а не на швидку пілюлю, один раз схуднули на дієті, і все, і забули про все.